Він моря і гори, землю сотворив, слав Його, слав Його, за Його величність і красу всіх див, слав Його, слав Його, Він поставив сонце керувати днем, слав Його, слав Його, бідну спрагну землю полива дощем, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Він розкинув небо, зорі запалив, слав Його, слав Його, до моєї долі погляд прихилив, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Переміг він царства, ворога здолав, слав Його, слав Його, він дасть перемогу в битві проти зла, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його.
Прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте повік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прослав Його, прослав Його, прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прослав Його, він наш Бог. Прослав, він наш Бог, він наш Бог, він наш Бог.
Вітаю, брати і сестри! Хочу сьогодні прочитати разом з вами Псалом шістдесят перший, Псалом Давидів. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, тільки від Нього спасіння моє, тільки Він моя скеля і спасіння моє. Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми вустами, в своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля й спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся. У Бозі спасіння Моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини ж вищих мужів, омана, як узяти на вагу, вони легше від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його. В цьому псалмі ми читаємо декілька разів, як Давид каже: тільки від Бога, тільки Бог, тільки в Бозі. Цими словами Давид ніби відрікається від усіх людських варіантів заспокоєння душі. Тільки в Бозі можна знайти спокій і захист, каже Давид в цьому псалмі. Давид е, мав багато хороших друзів. Давид мав дружину, дітей, хороших наставників, але він за все своє життя усвідомив і пізнав, що тільки Бог може дати йому е, дійсно потіху, тільки Бог може бути його захистом, тільки Бог є незмінний і надійний. Ні гроші, ні влада не могли бути скелею і захистом Давида перед його ворогами. Тільки Бог. Хай Бог також буде і нашим пристановищем і захистом, нашою утіхою. Буде, будем серце своє виливати перед Ним, шукати заспокоєння і потіху в нашому Бозі. Амінь.